Ми справжні ігронавти. Ми рятуємо світи, боремося зі злом та будуємо імперії. А ще ми іноді заглядаємо у календар. Опа, сьогодні 26 вересня. У президента день народження. А ще 20-та річниця вступу України до Ради Європи. День бабці у Молдові, Міжнародний день мов та Всесвітній день контрацепції. Усім пам'ятним датам і присвячено цей випуск ігронавтів. Що ж, поїхали! Сьогодні у програмі «Зоряним війнам і не снилось».
У нашій грі зорельоти сходяться стінка на стінку, і ви пілот одного з них.
Дізнайся усі подробиці суперблокбастеру «Дредноут». Дивишся ролики, закохуєшся в гру, купляєш, а вона не працює. Та ігронавти відновлять справедливість.
Итак, зло будет наказано.
Спосіб покарати криворуких розробників нарешті відкрито у фокусі. Шалений Макс «Дорога гніву» розірвав кінотеатри та претендує на звання кращого фільму року.
Ми знайшли спосіб зробити гру про шаленого Макса такою, що заткне за пояс фільм.
Не пропусти високооктановий ексклюзив року. Полювання, танкові баталії та зачистка каналізації. Як до цього усього причетний президент? Довідайся у президентському рейтингу в «Ігронавтах». А просто зараз рубрика «Гаряча зомбовина». Здавалося б, це звичайний суботній ранок. Більшість киян не помічало нічого дивного. Не здогадувалися, що от-от щось станеться. Станеться нашестя зомбаків. Хто-хто, а ми були готові.
Привіт, ігронавти! Ми у Києві на щорічному зомбі-параді. І сьогодні ми вполюємо найкрутіших зомбаків.
Стоп, стоп, стоп! Хіба не набридло стріляти по зомбі в іграх? Може, для різноманіття з ними поговорити? Задати кілька питань, познайомитися з ними, так би мовити, поближче.
Зачем? Зачем вы спрашиваете у мертвеца что-то?
До старту параду кілька годин. У столичному ботсаду відбувається щось дивне. Щойно був лежачий живець, аж бац, і вже ходячий мрець. Це магія гриму.
Грим я роблю сама, тому що маю хімічну освіту. Барвники, в'яжучі. Це повністю біогрим. Можна діткам, кому хочеш, можна, не буде подразнення, нічого не буде.
А ви любите цілуватися?
Конечно. И чем больше поцелуев, тем красивее мое лицо.
Цьогоріч на параді були навіть зомбі-немовлята і милі-милі дівчата-зомбята.
А що така мила дівчинка забула на цьому зомбі-параді?
Куди тільки дивляться батьки. А, ось вони теж беруть участь у параді.
Я пришла со своими детьми, у меня ребята уже взрослые. Я их гримирую, повешенная пиратка и вон китобой с крысами. Персонаж игры Dishonored. Я считаю, что в принципе это достаточно положительное явление. Дети учатся не бояться смерти, различать смерть настоящую и смерть бутафорскую.
Фанати фільмів та ігор про зомбі почали проводити перші паради у Сполучених Штатах Америки півтора десятиліття тому. Насправді, проводити ходу, а точніше веселий балаган перевдягнених у мерців людей – традиція у багатьох культурах, яка налічує сотні років.
Это была попытка выгнать смерть, несчастье, какие-то бедствия. Эти шествия говорили: я уже мертвый, смерть, уходи, я тебя не боюсь.
Зомбі-парад в Києві проводиться вже в 10-те, і зараз ми дізнаємося, хто за цим всім стоїть.
Привет! Мы стоим за ним, за зомби-парадом. Мы будем очень-очень пугать всех прохожих, бабушек, дедушек и милиционеров.
Настає година Ікс. Крутий мейкап є, а правильний настрій?
А що ви полюбляєте їсти?
Мізки, тільки вони. Ми ще також кров п'ємо. Мізки.
Мозги.
Мы едим мозг.
Мозги.
Мозги.
Потому что мозги – это умная диета.
А чого в твоєї подруги рот зашитий?
Вона на дієті. Худає.
А яка ваша улюблена їжа?
Мозги.
А ви вже сьогодні їли?
Ні.
Ой, біднесенькі, треба пошукати вам їжу. Доброго дня. А у вас мізки є?
Є.
Приємного апетиту.
Настрій теж є. Поїхали!
Що ж, найкрутіших зомбі впольовано, тож починаємо парад.
Десятки ходячих мерців вибігли на центральні вулиці Києва, кидаючись на киян та гостей міста. І знаєш, як прості громадяни реагували на зомбаків? Трохи так, трохи отак, та найбільше отак. Просто зомбі-парад нагадав: єдиний спосіб перемогти смерть – почати насолоджуватися життям просто тут і зараз. Хіба не про це безсмертні рядки Шевченківського заповіту?
Як умру, то поховайте
Мене на могилі.
Серед степу широкого на Вкраїні милій.
Покажи широкополі під Дніпро і кручі.
Мозги. Мозги.
Спеціально для ігронавтів.
Ось і закінчився зомбі-парад. Столиця ще не скоро його забуде. А ми з вами зустрінемося рівно через рік на цьому світі. А просто зараз рубрика
Пам'ятаєш, як малював щось на полях зошита чи підручника? Та сам не помічав, як занурювався у пригоду. Трохи фантазії і статична картинка оживала. Збирай усю уяву у кулак, адже після довгого року розробки вийшла українська екшен РПГ Sketch Tales, у якій малювання – твоя магія на усі випадки життя. Чаклун скотиняка поцупив усі барви, і світ опинився на межі апокаліпсису. Саме ти маєш припинити неподобство. Потрібна зброя? Намалюй. Не вистачає побратима? Кілька рухів пензлем, і у грі з'являється живе створіння з інтелектом. Намалюй будматеріали та збудуй фортецю, щоб був дах над головою. За іронією, саме через Sketch Tales творець легендарного сталкеру став бомжем. Олексій Ситянов продав власну квартиру, щоб профінансувати цю незвичну гру. І хоч він поки без хати, а вона без мультиплеєру, у Sketch Tales повно пригод, аномалій, артефактів та є де розгулятися твоїй хворій уяві. Це скарб, який ще пошукати. Хоча про шукання скарбів наступний свіжак у Ігронавтах на QTV. Археологиня, красуня, шукачка пригод на різні частини тіла – це те, що ти знаєш про Лару Крофт. Та дещо від тебе приховують. У розкрадачки гробниць є дещо спільне із Мадонною. Їм обом стукнуло по 57. Тож вітаємо їх з Днем бабці, який сьогодні відзначають у Молдові.
Ну а у Ігронавтії святкують вихід на мобільні телефони гри про пошук скарбів, смертоносні пастки та акробатичні трюки. Вибач, Мадонна, це точно не твоє. А от для Лари Крофт гімнастика посеред величезного храму із сотнями павуків-гігантів – те, що лікар прописав. Гра так і називається Лара Крофт Go. Бо Лара ще й яка ого-го для своїх 57. Якщо 57 перевернути, вийде 75. Саме стільки рівнів, набитих загадками та ворогами, і чекає на тебе. Гра покрокова, та це тільки додає адреналіну. Маєш напрягти і рефлекси, і мізки. Тож, якщо любиш думати взагалі і про Лару Крофт зокрема, то й думати нічого. Лара Крофт Go варта твоєї уваги. Ну а не лише думати, а й стріляти доведеться у наступному свіжаку у Ігронавтах на QTV. Вулиці залито дощем, неоном та кров'ю. У високотехнологічному світі майбутнього корпорації контролюють усе і ладні завалити міста трупами заради прибутку. Та прийшов час збільшити прибуток корпорації, на яку ти працюєш, найманцю. Нагадаємо нашу корпоративну етику. Дрес-код кіберпанковий з підсвіткою. Трудові обов'язки ходити в чотирьох і віджимати території у ворожого синдикату. Хочеш тихенько, хочеш з бабахами та бойовими роботами. Хочеш по-хакерськи. Креатив, як хочеш. Головне – віджимай. Співробітникам гарантовані великі пукалки та регулярна заробітня платня у вигляді прокачки та імплантів. Взагалі-то Satellite Reign – це аматорський ремейк культової античної тактики Syndicate, але він втер носа офіційному ремейку Syndicate і сподобається навіть тим, хто про Syndicate нічого не чув. Головне – любити кіберпанк та віджимати, віджимати і ще раз віджимати. У Sketch Tales, Lara Croft Go та Satellite Reign вже можна грати, а у Dreadnought літати і все до біса підривати. Але не зараз, бо гра ще у розробці.
Орбітальна база, викликають залізні зяблики. Наближаємось до цілі. Небо чисте, зяблики. Гарного полювання. Двомегатонні заряди до бою. Це буде легко. Контакти з ворогом. Дідько! Стрибок завершено. Зафіксовано три незначні зіткнення. Вирогідно, космічне сміття, командире.
Ти капітан бойового зорельота посеред війни на усю галактику. Об'єднайся з іншими капітанами та наваляй ворожим кораблям у безжальній космічній м'ясорубці Dreadnought від творців Spec Ops The Line.
У Dreadnought буде понад три десятки зорельотів, поділених на п'ять класів із своїми особливостями. Корвети маневрені, артилерійські крейсери далекобійні, а дредноути неповороткі броняві машини смерті.
За словами розробників, успіх залежатиме не тільки від твоєї влучності, а й від того, наскільки добре ти знатимеш своє корито та кораблі ворогів.
Бластери, ракетниці, ядерні боєголовки, імпульсні гармати. Навішуйте яку хочете зброю та оснащення. Плюс дуже крута фішка гри – контроль реактору. Ви самі вирішуєте, куди направити енергію, підняти щити, щоб витримати обстріл, або зробити гіперстрибок.
Розробники роблять великий акцент на тактиці та можливості влаштовувати ворогам несподівану підлянку.
Особливість Dreadnought – ви пересуваєтесь у трьох вимірах, а це дає купу тактичних можливостей – сховатись за астероїд, зайти знизу чи зверху, розвернутись під кутом чи вшкварити з усіх стволів з одного борту. Ви битиметесь і в космосі, і серед астероїдів, і на поверхні планет. Ми фанати зоряних війн, Стартреку, Battlestar Galactica і давно мріяли про гру, в якій можна самому опинитись у запеклому космічному робилові.
Dreadnought free to play, але чесний та захоплюючий. Ігронавти вже спробували і тепер не можуть дочекатися кінця року, коли Dreadnought вийде у відкрите бета-тестування. Далі у програмі: дивишся ролики, закохуєшся в гру, купляєш, а вона не працює. Та ігронавти відновлять справедливість.
Итак, зло будет наказано.
Спосіб покарати криворуких розробників нарешті відкрито у фокусі. Шалений Макс «Дорога гніву» розірвав кінотеатри та претендує на звання кращого фільму року.
Ми знайшли спосіб зробити гру про шаленого Макса такою, що заткне за пояс фільм.
Не пропусти високооктановий ексклюзив року. Полювання, танкові баталії та зачистка каналізації. Як до цього усього причетний президент? Довідайся у президентському рейтингу в Ігронавтах. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі: Шалений Макс «Дорога гніву» розірвав кінотеатри та претендує на звання кращого фільму року.
Ми знайшли спосіб зробити гру про шаленого Макса такою, що заткне за пояс фільм.
Не пропусти високооктановий ексклюзив року. Полювання, танкові баталії та зачистка каналізації. Як до цього усього причетний президент? Довідайся у президентському рейтингу в Ігронавтах. А просто зараз рубрика «У фокусі». Крутий трейлер, крутий персонаж, крута гра. Та ще й виходить одночасно і на ПК, і на приставках. Та довгоочікуваний Бетмен Arkham Knight вийшов таким сирим, що спричинив найгучніший скандал року. Чому розробники випускають неготові ігри та коли це скінчиться, дізнаєшся за мить у фокусі.
Ти чатуєш біля календаря, засинаєш із думкою про неї, економиш, щоб купити, і отримуєш плювок у душу у стилі Aliens Colonial Marines від студії Gearbox.
Gearbox обещали выпустить супер-мега-шедевр, показывали невероятные красивые трейлеры, а потом оказалось, что, в общем-то, игра у них невнятная, блеклая и очень скучная. Полный провал.
Глюки і нудота – джентльменський набір справжнього відстою. Та на диво, відверто погані ігри виходять рідко. Куди частіше виходить на приставки якийсь породистий шедевр, але такий сирий, що стає гидко. Наприклад, так сталося із DMC 4 при переносі з приставок на ПК.
Абсолютно отвратительно на ПК перенесли Devil May Cry 4. Ну, правда, он работал без особых глюков, но управление там было сделано просто кощунственно. Вся суть Devil May Cry в том, что ты делаешь крутые комбы, и твой персонаж рубит демонов на салат. На клавиатуре они реализовали это так сложно, что можно было себе пальцы вывихнуть, делая самые простые комбо.
Корявим керуванням шедеври по дорозі з приставок на ПК заражаються вже понад 20 років.
Я могу привести пример, да, Metal Gear Solid 2 на PC. Управление настолько по-дурацки перенесено, что играть невозможно.
Ну що ж, десятиліття минуло не дарма. Більшість розробників вже навчилися робити нормальне керування для ПК версій ігор. І тільки це сталося, як прийшла іще страшніша чума – баги. Вони скосили і Assassin's Creed Unity, і Battlefield 4.
Он был настолько криво сделан, что первый месяц в него вообще невозможно было играть.
По всей видимости, времени им не хватило, а может, даже и желания. Они решили, что да, и так сойдет, потом просто патчами поправим.
Це наче ти виїхав із салону на новенькій тачилі, і за 10 метрів в тебе відпали двері, двигун та дзеркальця. А також виявилося, що два колеса просто забули прикрутити. Причому таке свинство тільки у ПК-геймерів. А от приставочників воно чомусь оминає. Невже хтось прокляв ПК?
Мне, как разработчику, это знакомая ситуация, я ее видел изнутри.
Чаще всего проблемы в играх при портировании на ПК возникают из-за того, что разновидностей и разных конфигураций ПК существует огромное количество. Это разные комбинации материнской платы, процессора, оперативной памяти, жесткого диска, графической карты.
Все можна зрозуміти. Не встигли перевірити на усіх конфігураціях, і в когось гра глючить. Але славнозвісний Бетмен глючив і працював через раз взагалі у всіх.
В Бэтмене проблемы и с графикой, и невозможно просто в это поиграть, потому что там баг лагом погоняет, все вылетает, и ты сидишь, сидеешь, нервничаешь.
Бетмену було потрібно як мінімум іще півроку для доробки. Та розробників підганяв видавець Warner Bros. Може, просто не знав, що гра глюкава.
Warner Brothers, они были в курсе, что там недоделанная игра. Это такое К аудитории, ну, это такое, извините, свинство. Им что игры делать, что колбасу, им все равно.
Ігронавти страждають, бо розробники випускають коряві ігри, бо на них тисне видавець. Гра має вийти вчасно. А хто ж тисне на видавця? Виявляється, це роблять ігронавти. Адже вони вимагають, щоб нові блокбастери виходили на усіх платформах одночасно. І на приставках, і на ПК. А якщо ПК-версія відкладається, то розробників чекає буря від фанатів.
Вот, я хотел поиграть, она не вышла и так далее. Тут важно понимать разработчика. Выпусти он в тот момент игру, и его бы там с говном бы смешали. И тиражи были бы в дровах. Возможно бы еще одна студия просто бы потерпела крах. Просто потому, что они решили пойти вот на поводу у людей и сказать: да, действительно, сроки важнее, чем качество.
Та насправді погані відгуки на глюкаву гру розробникам до лампочки. Якщо на ПК гру чекали, її розметуть миттєво, перш ніж правду розголосять. Бачили очі, що купували. Не бачили? Ой, ну що поробиш, зате ми банк зірвали.
То есть, если раньше ты покупал игру, она тебе не нравилась, и все, как бы, ну, свободен. Но теперь все изменилось, и больше кривых портов на ПК мы не увидим.
Ми у піратській партії не за Джека Горобця чи торренти. Ми проти ідіотизму в сфері інтелектуальних прав. От ви знаєте, що ігри, які ви купили, вам насправді не належать. Та про це іншим разом. Сьогодні ми святкуємо перемогу. Нещодавно з нашого сприяння у Євросоюзі можна повертати ігри, які ви купили в інтернеті, наприклад, через Steam, Origin чи Uplay.
Та тепер впродовж 2 тижнів після покупки ти можеш повернути гру, якщо вона глючить чи просто тобі не сподобалася.
Мне интересно, будут ли возникать такие ситуации, когда человек за эти 2 недели успеет много поиграть и будет объяснять: да, я пять раз прошел эту игру, чтобы убедиться, что она действительно полная ф, и поэтому я хочу ее вернуть.
Можливість повертати ігри нарешті дала ігронавтам змогу боротися із непотребом, який на ПК вивалюють розробники, маскуючи його крутими трейлерами. Batman Arkham Knight за його глюкавість повернуло стільки покупців, що видавець офіційно відмінив продаж гри на ПК і пообіцяв випустити восени. Отже, справедливість понад усе.
Люди купят миллион экземпляров, посмотрят, что оно не работает, и будут возвращать назад. И так зло будет наказано.
Далі у програмі: полювання, танкові баталії та зачистка каналізації. Як до цього усього причетний президент? Довідайся у президентському рейтингу в ігронавтах. А просто зараз рубрика «Ексклюзив» від ігронавтів. До Дня мов ми перенесемося у місце, де усі спілкуються лише мовою сили та швидкості. А перекладачем зголосився побути Кріс Йорн, керівник студії Avalanche. Він розкаже все про Mad Max спеціально для ігронавтів.
Всі вже давно забули, як загинув наш світ. Хоча яка різниця через кліматичну катастрофу чи в результаті війни? Головне, що світ став пустелею, а невеличкі рештки людства поховались по норах, остаточно поїхали з глузду. Найагресивніші стають войовниками, культистами і досить специфічним поглядом на тюнінг. Озброєні вибуховими списами та вершки на тарантасах, вони полюють на тих, кому не пощастило опинитись з ними поряд посеред пустки. Особливо найбільше не пощастило вам. У вас забрали нафаршировану тачилу, тобто прирекли до повільної та страшної смерті. Але вони не врахували, що ви шалений Макс, тобто дуже скоро не пощастить вже їм та їх вожаку. Та для початку вам буде потрібно знайти деталі, щоб прокачати іржавий тарантас, який на зміну викраденій тачилі вам підігнав ваш друг-механік. Ну як друг, спершу ви хотіли його загасити, але він запропонував дружбу і тарантас. Зрозуміло, що просто так дорогоцінні запчастини вам ніхто не віддасть. Потрібні переконливі аргументи, арматурини, саморобні битки, гарпун чи рукопашка. Ми використали добре знайому усім бойову систему від Бетмена, тільки покращили її, зробили значно злішою та видовищнішою. Вогнепальна зброя теж є, та патронів обмаль. На перших порах, якщо у вас є два набої до обріза, то ви взагалі збройний барон. Взагалі не розраховуйте набити повні кишені луту. Різні корисні речі та навіть запаси води, що відновлює ваше здоров'я, на кожному кроці валятись не будуть. Як ніяк ви у світі, що пережив свій кінець. Ми хотіли, щоб на власній шкурі ви відчули, як це. І судячи з відгуків гравців, нам це вдалося. Одразу віриш, що ця пустеля справжня. Те, що ресурсів небагато, не значить, що у грі нічого робити. У цьому світі є на що подивитись, чим зайнятись та кому надавати копняків. Досліджуючи пустку, ви можете наштовхнутись на рештки цивілізації, секрети чи таємничі місця. Або зустрінете якесь поселення із мешканцями, які обов'язково матимуть для вас якесь завдання із нагородою за його виконання. Та найвірогідніше, ви натрапите на пастку чи засідку, у якій чатують шибзануті головорізи. І ось тут почнуться доганялки, від яких може статись передоз адреналіну. Ми зробили високооктановий екшен у кращих традиціях фільму «Шалений Макс. Дорога гніву» із захоплюючими перестрілками та бійками на монстркарах, що мчать пустелею із шаленими швидкостями. Ми зробили гру, від якої не відірватись.
Спеціально для ігронавтів.
Що й казати, Шалений Макс – це не просто вибуховий та захоплюючий екшен, а ще й перша офіційна гра по одноіменній кіносазі. Багато ігронавтів чекали на неї кілька десятиліть відтоді, як побачили перший фільм серії. Сьогодні ювілей президента України Петру Олексійовичу Порошенку виповнюється 50 років. Коли йому було 20, у 85-му році минулого століття, якраз почалася золота епоха класичних ігор, які для нас вже сивий, але такий любимий мотлох. Тож ігронавти представляють рейтинг проєктів, у які майбутній гарант міг грати, коли йому було 20. Просто зараз у трійці ігронавта.
І розпочинається наш рейтинг з гри, у яку грали абсолютно усі у далекому 1985-му. Та й досі усі рубаються у неї. Головного героя давно перетворили на культ. Це Маріо, сантехнік за фахом та рятівник принцес за покликанням. А судячи із того, як завзято він розбиває цеглу, Маріо ще й ВДВшник у душі.
Що за хуйня?
Він розгрібає халепи та бореться із потворами. Тож проходження Маріо – необхідний курс підготовки президента. Та Супер Маріо все ж таки на третьому місці, адже він дуже схожий на президента іншої країни. Твою мужність беруть на пробу, твої навички тестують, твою витримку перевіряють у режимі максимального стресу, а за кожну поразку знущаються та насміхаються. Це Duck Hunt – культова гра 1985 року, у якій ти, взявши до рук світловий пістолет, маєш поцілити у качку. Думаєш, це симулятор полювання? Ні, це симулятор ненависті до ось цієї паскудної шавки, яка сміється з кожного твого промаху. Гра стала настільки популярною, що фанати й досі знімають по ній короткометражки зі спецефектами. Коли Петру Олексійовичу було 20, Duck Hunt якраз вийшла, тож, ймовірно, він у неї грав. Та не факт, що він від неї зафанатів, адже зараз президент мисливством не захоплюється і навіть селфіки губки качечкою не робить, тому лише друге місце. Ну а ми рушаємо далі. І нарешті на першому місці нашої трійки та в серцях мільйонів ігронавтів гуркіт двигунів, сотні тонн броні та канонада вибухів у запеклому танковому протистоянні. Ні, мова не про World of Tanks, це ж нова гра. А у 1985-му World of Tanks виглядали ось так і називалася Battle City, хоча усі називали її просто танчики. Її графіка була не такою деталізованою та без спецефектів, але адреналіну та тактичних маневрів у грі було не менше, ніж зараз. У свої 20 Петро Порошенко скоріше за все рубався у Battle City, і йому вистачило. Тому 30 років по тому він віддає перевагу мирному плану, а не танковому протистоянню. Тож нехай переможе мир, як Battle City перемагає сьогодні у трійці ігронавта. 30 років тому ігри були схожі на набір квадратиків, а сьогодні їх вже не відрізнити від дійсності. Окрім одного, коли вбиваєш іншого гравця у грі, ти не забираєш його життя у реальності. Сподіваємося, у світі буде більше президентів-геймерів, адже у іграх можна вирішити будь-які конфлікти. На що ще здатні ігри, дізнаєшся рівно за тиждень тут, у Ігронавтах, на QTV.
Дивись у наступній програмі, на чому пограти у Dark Souls: на клавіатурі, на джойстику чи на гітарі. Які божевільні прилади використовують геймери, щоб грати в ігри, і для чого вони це роблять? Дізнаєшся у фокусі. Спочатку вони зробили реальну гру, потім відеогру, а потім їх сумістили.
Ви можете впливати на події у грі за допомогою фігурок у реальності.
Ексклюзивне інтерв'ю з творцями LEGO Dimensions. Та чи зробить тобі футболяче нова FIFA 2016? Увага! Ігронавти розпочинають новий інтерактив. Увесь наступний тиждень ти впливатимеш на долю улюблених ігор.